Вже вдруге я привезла дітей з міста Попасна в Калуш для того, щоб відпочити, вивчити історію і насолодитися спілкуванням. Завдяки крутій програмі, яку нам надали, ми мали можливість відвідувати і національний парк, і скелі Довбуша, і вивчали історію за допомогою квеста, і грали в великий теніс, і відвідували басейн. Тобто неймовірні емоції ми отримали за цей тиждень. Так, все було чудово. І найголовніше для мене – це бачити щасливими своїх дітей, які спілкуються, які насолоджуються природою, краєвидами. Тому для нас Калуш – це неймовірне місто, місто неймовірних людей.
Було дуже класно, цікаво та активно. Всього багато нового. Скелі Довбуша, теніс. Це просто, ну, для мене, чесно кажучи, було відкриттям. Це було дуже активно та цікаво.
Я дуже гарно провела ці 7 днів у місті Калуш. Дуже запам'яталися басейн, скелі Довбуша, історія цього міста.
Мені найбільше сподобався коледж культури і мистецтв. Я б в майбутньому хотіла там навчатися та розвивати свої здібності.
Ми керуємося тим, щоб діти, приїхавши сюди, розуміючи, що вони були у окупації, розуміючи, що вони втратили житло, розуміючи, що у них війна залишила дуже такий слід у їхніх серцях негативний, намагаємося зробити їхнє тут перебування максимально таким насиченим, щоб вони відволіклися саме від тих внутрішніх тривог, які є в їхній душі і серці. І будуємо, щоб вони познайомилися, доторкнулися до історії нашого міста, доторкнулися до історії Прикарпаття. Стараємося відвести їх десь у місця, де би вони почерпнули позитивні емоції плюс історію.
Вже другий рік підряд ми запрошуємо діточок з Попаснянської громади, щоб вони приїхали до нас. Вони збираються з цілої країни, хто живе в Харкові, хто в Дніпрі, хто в Кривому Розі. І вони тут зустрічаються, те, що вони там 3 роки в онлайні проводять навчання, десь так в онлайн зустрічаються, коли вони одне одного побачили, посміялися. І коли ми побачили ту щиру усмішку, ну, для нас це найголовніше, щоб вони могли тут переключитися. І точно ми будемо і надалі їх запрошувати, запрошувати попаснянських діточок, діточок з наших інших громад, не обов'язково з громад міст побратимів. Тобто ми вважаємо, що ми повинні, якщо є можливість, допомагати всім громадам, які постраждали.
Я приїхав у Калуш зі своїми однокласниками та друзями і дуже добре провів ці весняні канікули. Мені сподобався басейн, там я дуже добре релаксував.
Як на мою думку, це дуже приємно від вашої громади. Дякую вам велике за все.
Мені дуже все сподобалось, особливо поїздка у Рогатин до церкви Роксолани. Було дуже цікаво почути історію цього місця. І велике вам дякую за цей гарний відпочинок.
Моя завітня мрія – це побувати ще раз у місті Калуш, тому що це дуже захопливе місце з багатою історією.
Хочу подякувати міському голові за такий неймовірний відпочинок та можливість зустрітися з вчительками та друзями. Сподіваюся, що я ще колись приїду у це прекрасне місто.
Я б, звісно, хотіла ще повернутися в це місто і хочу повертатися сюди знов і знов. Я вже тут вдруге, і тому мені подобається це місто. Мені подобається, як побудована ця програма. Все дуже цікаве, все дуже класно зроблено саме для нас, і тому я, звісно, хочу сюди ще повернутися.
Сподіваюся, що в майбутньому між містом Калуш і містом Попасна буде співпраця, будуть дружні стосунки, тому що ми відчуваємо, як ставляться калушани, як ставиться влада для нас. І, відповідно, ми дуже би хотіли і надалі працювати і насолоджуватися спілкуванням один з одним.